На тебе схожу. Мамо, мам, я убитий, а в вірьконі в бою під обстрілом ворожим. І тому прости, прости мені, що вже приїхати не зможу. Я б тобі картоплю посадив і маленьку у садку хорошу. Хату би з тобою нарядив на великдень, але вже не зможу. Жаль додому привезти не встиг дівчину свою. На тебе схожу, щоб онуків мала, ти малих. Ти пробач, пробач, але тепер уже не зможу. Тут в могилі братській всі свої. Я лежу с краєчку на сторожі. Якщо вийде, мам, то приїдь, бо до тебе я вже не зможу.